Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і з комп'ютерним корпусом Zalman P40 Prism у мене склались абсолютно унікальні відносини. По всім правилам і канонам жанру він мав би мене бісити. Чому? Бо він у кроці від ідеалу, від звання 10 з 10, яке отримав на моїй пам'яті лише один корпус. І от він настільки близько, що я майже одразу перерахую недоліки. Не зараз, трошки пізніше. Бо оцінка 99 зі 100 мене бісить більше, ніж 91 зі 100. Бісить, коли не докручують настільки от мало. І при всьому цьому ну не можу я злитись на P40 Prism. Я у захваті. Бо це один із корпусів, в яких я особисто зібрав би собі власний ігровий ПК. Не для роботи, а саме ігровий. Чому? Зараз поясню. Але перед цим, скоріш за все, на честь виходу цього відео у нас буде роздача, розіграш ковриків від Zalman, великих і маленьких. Деталі будуть в описі під цим відео. А з вас тим часом вподобайка, підписка та дзвіночок. Чудова підтримка буде коментарем, але може навіть фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, почну з недоліків. У Zalman P40 Prism в обох кольорах, чорному або білому, встановлено лише один вентилятор Zalman ZM AF120 з вельми непоганими характеристиками. Він підключений до RGB хаба позаду, але його, як і всі інші вентилятори в цьому корпусі, підключати треба поштучно. Ну бо RGB хаб позаду, він тільки RGB, PWM живлення там немає. А, ну і ще, тут немає підтримки радіаторів на 420 мм. І радіатор на 360 мм можна встановити лише збоку. І підтримка 140 мм вентиляторів взагалі відсутня як факт. І якщо вас це розчаровує, то у мене для вас дві новини. По-перше, вам не варто очікувати від Mid Tower корпуса, а P40 Prism саме такий, підтримки радіаторів на 420 мм. І по-друге, всі інші недоліки підчисту змиваються ціною. Яка ціна? Ціна 4000 гривень. Це менше 100 баксів. І це за корпус, який я дуже хочу назвати тривимірно панорамним. За дуже простої причини. Скло тут вгорі, спереду і збоку. І так, з коробки воно захищене не лише плівками, але і гумовими, точніше силіконовими проставками, які мені дуже до вподоби. Безумовно, між ними є зазор, але він мінімізується за рахунок кутового кріплення. На претензію в стилі «таке скло зробить з корпуса справжню сауну» я відповім дуже просто. Подивіться на металеву панель справа. Подивіться на цю суцільну перфорацію. І вгорі, І знизу. Подивіться на перфорацію внизу, на кожусі блока живлення і зрозумійте, що сюди можна вставити аж 9 120-мм вентиляторів. Тобто повітряпотік тут, звичайно, буде не бездоганний, але дуже і дуже якісний. Додайте сюди можливість змінити положення слотів PCI Express з горизонтального на вертикальний. Додайте сюди підтримку відеокарт до 420 мм, кулерів для процесора висотою до 165 мм і блоків живлення довжиною до 150 мм. І якщо ви думаєте, що 150 мм довжини для блоків живлення це замало, то я вас можу з задоволенням познайомити з Be Quiet System Power 11 на 750 Вт. Там і PCI Express 5.1, і тихий вентилятор, і ціна мінімальна. І безумовно у Zalman теж є блоки живлення на 150 мм, ті ж Terramax 2, але System Power 11 я просто особисто жмакав. Посилання в описі. Так, що ще можна? Кольори. Біла версія корпуса виглядає просто королівськи. Чорна теж крута, але біла це просто нереально. Власне, в ній я б і зібрав собі ПК. Далі периферія. Виведена вниз, бо де її вгорі закріпитись. Загалом є пара USB 3.0, Type-A, 1 Type-C, аудіоживлення і перезавантаження. Останнє виведене в ролі зміни підсвітки по стандарту. Сітка проти пилу знизу не на салазках або затискачах, а на магнітах. Я таке бачу вперше. Але це настільки круто, що я хочу бачити це всюди і надалі. І у інших виробників я таке хочу бачити. І не хочу чути відмазок у плані ціни. P40 Prism коштує 4000. Це суть бюджетка. Посадкові місця під 2,5 дюйма SSD і 3,5 дюйма HDD тут не внизу і не заважають блоку живлення, а вгорі, і кріпляться вертикально, що також забезпечує корпус гарним кабель-менеджментом. Є навіть силіконові манжети під кабелі. А, і в комплекті мають бути не лише стікери та кріплення під VGA, але й навіть ганчірочка для протирання скла, яке, звичайно ж, загартоване, куди ж без цього. Ну а підсумки наступні. Я не можу, як би не хотів, вибачити корпусу Zalman P40 Prism відсутність повноцінного хаба для вентиляторів, але можу вибачити наявність всього одного комплектного і відсутність підтримки 140 мм моделей. Бо за винятком цих мізерних недоліків Zalman P40 Prism виглядає космічно круто. Продуманий космічно круто. У нього є і дуже хитрі рішення, і революційні ідеї, і загалом я особисто хотів би його собі під ігровий ПК. І може він колись мій і буде.
А вам я його рекомендую вже зараз. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, як ви особисто відноситесь до корпусів панорам, до корпусів акваріумів, щоб прямо весь RGB аж світився. Мені особисто подобається. Особливо 3D-панорама. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!